Чому ви не чуєте, як Бог звертається до вас? Всі скажуть, та Бог там на небі, що ти таке говориш? Ні. Бог звертається, і то конкретно. І всі попи бояться, пастирі, вони бояться цих слів. А сатана не боїться. І я вам прочитаю ці слова, про які я говорю вже все частіше і частіше. Якщо ви не почуєте цих слів, а це слова Бога, самого Бога, я вам скажу ці слова, які я почув. Ви почули ці слова. І ви собі зараз всередині підтвердите. А вони бояться цих слів. Тому що ці слова закреслюють все, що вони роблять в духовному світі. Вони цих слів бояться. А от Бога не бояться. І коли дивлюся на це все, то до чого релігія може привести? Тільки до війни. Тому що Бог відвертається від релігійного світу. Називайте себе християнами, називайте себе деномінаційними якимись тими чи тими, будемо казати. Якщо ви не є Його, Він не з вами. Христос ніколи не був ні католиком, ні православним, ні протестантом. Це вже перше. Ну вони клеють Ісуса Христа до всього свого. Що б не придумали, клеють Ісуса Христа, носяться з тою іконою, як на параді з Леніном. І то ідол, і то мальований ідол. І це правда. Ви хочете війна? Чому? Чому Бог не зупинить війну? Він готовий. Він дав нам час, щоб відстрілюватись, бити їх. Все рівно підняв цей світ, бісівський світ, який не служить Ісусу Христу, який не знає Ісуса Христа. У нас влада, вона не знає теж Ісуса Христа. Тому крадіжки. Хтось пише, їм треба смертну кару. Ні, їх треба спочатку взяти і посадити в буцегарню. Ну ніхто цього не робить. Чому? Немає на то політичної волі. Зараз не можна, не можна. І грають нам похоронний марш. Раз за разом в дзвони б'ють і ховають молодих хлопців, і ставлять на їхні могили прапори. Їм потрібні зараз музеї, фільми. Вже народ піднявся. Взяли, звільнили з роботи. Ну ясно, його ж не зловили, що він звідти вже витягнув гроші. Ну, ще не було на часі. А може й не витягнув би. Я не про це в тому випадку. Але ж ми знаємо яйця по 17. Вони запали в серця наших людей. Ви кажете, що Бог зупинив війну. А хто вами керує? Хіба Божий чоловік? Хто вами керує? Де та мудрість Божа?